Друзі, усім привіт! Бо добрим ранком це не назвеш. На траві трава біла стоїть. На траві заморозок. Слива, мабуть, наша накрилась мідним тазом. Мабуть, усе підморозило. В повітрі стоїть страшний туман. Трава біла, заморозок на траві. От такий ранок нас сьогодні чекав. Я так і знала, що буде таке. Будемо надіятися. На термометрі 3 градуса всього-навсього тепла. Так що, а що ж мої тут ростюшки? Ну, ці, може, тут і нічого. Ці стоять усі. Це все якесь, мабуть, йому буде капець. Щось вуха повісило. І горіх вуха повісив. Цвітки, цвітки ні. Цвітки стоять. Ну, про цвітки. Абрикосики, ви знаєте, не знаю. Дуже шкода, якщо померзне все. Дуже так все цвіло гарно. І возьме оце й померзне. Ну, та траві біла є на городі. Трава в інії. І ось на цьому заморозок. Ось, якщо вам видно, бачите? Морозець. Ой, так шкода всього. Так все гарно цвіло, так гарно цвіло. Не знаю. Ірга взагалі вона видержує мороз, ну теж щось листочки примняті, бідненьке. Все цей год так рано зацвіло. Да. Морозець на листочках ось. Морозець. Шкода, дуже шкода. Ой. Будемо бачити, що покаже нам день.
Так що так. В один миг усе може раз і уничтожить. На все воля Божа. На все, що робиться по всій землі, це просто жахіття. Вчора я дивилася там підборку. Кругом там землетрус, там наводнення, там торнадо такі страшні, бурі такі. А в нас ось, а в нас заморозок. І все. Отак стає сонечко. От. І до рано сонце воно вже вийшло, але такий туман, такий туман. І ось це вже шовковиця вже вовсю. О, і тривога. От хорошо, попросинались сучі морди. Тварі. От. Акація в нас тільки почалася. Листочки випускає. Я дивилася відео в Турції, там кругом, там вже акація вовсю цвітет. В Болгарії дивилася. Ну, вишня, господі. Що не буде нічого, наверное, цей год. Побачимо, чи вискочить воно, чи ні. Так шкода, страшне. Ой. Все, бачите, пошкрібла на відрі. Оце такий мороз. Був отбой, як я доїла, і сходу опять тривога. Щось таке утро почалося. Непонятне, що вони там. От, ну, у нас оце таке робиться. Сонце вже високо, але воно в такому тумані. Туман ужасний, як молоко. Тут усю дорогу видно, а туди далі низи нічого не видно.
Последние несколько дней тревога за тревогой, тревога за тревогой. Задрали. Господи. І топе їх. І твориться таке кругом усе, а їм все нипочем. Все воюють ідіоти. Да, рижий, пішли, ти чого там сидиш? Да, чого ти там сидиш? Пішли. Пішли, пішли за мною. Пішли. Чого ти не можеш перепригнути? Давай, вперед. Заліз у чужий двір. Пішли. Так, на, я подоїла коровку, управилася. Щось себе сьогодні не дуже важно чувствую, чи за погоди, чи воно давлення, чи що, не знаю. Ну нічого, все буде добре. Все буде добре, по-другому ніяк. Як каже Света Базаренко, права ножка вперед, ліва назад. Так і ми будемо. Вона каже, все буде добре, по-другому ніяк. Да, кексик? Кексульчик. Да, зайка, нам тільки остається. О, все, моя де бутилка улетіла з дирочками, що полівати. Ага. А я вчора її шукала. Взяла другу бутилочку. Ну ладно. Там пробочка в мене дірочки зроблені, клеєчка є. От. Та так уже полівала. Зараз я курочок буду управляти, кексика. Рижик прибіг, да? Хочеться молочка. Рижик хоче молочка. Еге. Зараз ми йому дамо. Воно доярка як хлебче молоко, аж хвостик підняв од щастя. Любе, добре, да? А, не бійся, не бійся, ніхто не забере. Пий. <laughs> Рижий навіть не подужав молоко, трошечки оставив. Ну, чужі прийдуть, вилакають. Да, да. Все, Рижик, напився? Довольний? Да, красунчик. Ах ти ж. Що таке? Підеш тепер на сіно спать? Понятно діло. Кексик теж снідає. От, всіх накормила. І йду в кухню, бо на дворі холодно. Холодно, холодно, холодно. Да. От така печалька.
У нас на дворі. Виноградик не знаю. Ну, він тільки-тільки ось тут в началі почав. Другі ще не повипускали, нічого. Щось буде. Що буде, те вже буде. Що нам Бог уготовив, те й буде. На що ми заслуговуємо. А я пішла у кухню, цідить молочко, гріти, снідати, та й будемо продовжувати щось робити. Хочу вам показати, поки я цідила молочко, помила відра, у нас на дворі вийшло сонечко. Туман розсіявся майже, буквально за якихось 10 минут. Так все швидко происходит. Ну, а на дворі холодно, холодно. Температура поки що не піднімається. 3 градуси так і є на градуснику. Так що, друзі, таке. Пара йде з рота. Ладно, пішла я, бо я роздіта геть вийшла. Допомагала чоловікові виганяти коровку і зірвала собі отакі три гілочки бузку. Там у нас по дорозі квітне такий бузок. Ну, у нас кажуть простячка, але пахне. Бо мій отой, що кольорований темний такий бузок, він ще ж не квітне. А цей, ну така краса, так пахне на всю кухню. Я якраз варю сир і насолоджуюся цим ароматом. Цей раз у мене вийшла, ну, така смачна ряженка. Оце дві півлітрові баночки. Вчора одну ми з чоловіком з'їли. І зараз мені так закортіло. Це з печенячками. Зараз я посмакую. Ну, така добренна ряженка. Хоч сама похвалю. 30 літрів молока буде 4 головки сиру. Це я зараз буду перевертати його перший раз. Покажу вам, який він буде красунчик. Перший раз перевертати, в общем, сложно, так можна сказати. Бо він ще не такий уплотнений, і треба назад попасти в форму, щоб він гарно ліг. А тоді далі вже буде трошки легше, він уже уплотниться. Ось виступає вже сироваточка. От сходу стікає сироватка, і він під своїм весом пресується. Дивіться, за 10 хвилин скільки набігло сироватки. Зараз буду вилівати. От. Сирок наш пресується. Я вам показувала оцю тепличку, що сіяла я там помідори. Гарно вони взійшли. Сьогодні я відкривала, пополівала, підкормила, купила спеціальне добриво, підкормила і попідсипала земелькою. І накрила заново, хай росте.
Так що буде в нас своя розсада. Купувати ми не будемо. От, а зять свахи зварив там каркас такий для розсади сіяти. І попросю на слідуючий год і мені хай зварить такий каркас, бо з цим тягатися, звісно, важче. Ну нічого, на городі вже можна працювати. Я йду на свій город до бабусі, бо на сьогодні обіцяють ночі дощ і на 3 дні знову дощ. І піду зараз там посадю кабак. Ми садимо, у нас є соусний кабак, я вже вам казала, такий жовтий. У нього шкурка не старіє, він хоч і великий робиться, але він м'якенький. І ми завжди садимо, і тоді коровка залюбки їсть, аж до самої пізньої осені, аж до самих заморозків. Згодовуємо їй той кабачок. Так, не бігайте, сьогодні я вас пасти не буду, бо бігуть за мною. Мені нема коли. Я пішла. Зараз візьму сапу і піду. Ось так я тут сажу і кабак. Два рядка посадила кабаків ті, що кашу варити, а далі сажу соусний. Зараз буду продовжувати, але дощ і такий вітер страшний. Ну нічого, <laughs> не дуже холодно. Як працюєш, то якось байдуже. Земля тут така м'якенька, хороша. Оце в мене скільки щавелю, треба щось з ним робити. Чи якось закривають люди на зиму. Я ніколи не закривала, не знаю. Треба спробувати хоч трохи баночок закрити. Отака капустка гарненька. Уся прийнялася. Але я зараз накрию її всі опять відрами, бо хто знає, може сьогодні опять буде заморозок. От, накрила відьорками, бо мені їх шкода. Такий вітер. Тіліпає ту капустку, хай буде лучше накрита. Там все одно немає дна вверху, так що <laughs> от, а так хоч вітер її не тіліпає. А ласуня вона наша лежить. Лежить на низу, воно під деревом, вам, мабуть, не видно чорне. От, ну, можна приблизити. Зараз знайду, де вона. Воно. Бачите, воно лежить. Ото ласуня лежить. Воно під деревом чорне. Не хоче пастися. Вильожує. Відпочиває, бідна, заморилася пастися. Ну, кабак я ось посадила гору. Це соусний. Це я ж вам розказувала, що коровки ми <coughs> будемо його давати літом. Дасть Бог, як буде родити. Ну, пішла я, бо дощ. Холодно, вітер такий пронизливий. Ой, щось здуріла геть погода. Ну нічого. Піду, мабуть, зараз бабусю воно сиреньки вирву, хай попахтить у хаті. Так, ну все, йду додому. Посадила у бабусі, порубала там кропиву, поприбирала. От.
Все поробила, почистила коровки і йду. З бабусі потерендикала, йду додому. Рижий, я ще ж не доїла, біжиш. <laughs> Біжить, ось біжить поперед мене і просе нявкає. Ах, уже ж рижий, да? Красуні, давайте ховайтеся, бо почався дощик. Сьогодні знесли вони мені 8 крашаночок. Давайте, давайте, дощ геть оно. Ніхто вас пасти не буде. Ось все, доярка прийшла, випросила молока. Хлебче, добре, да? Ано, хлебче. Ах, уже й доярка. <laughs> Кексик теж вечерять получив. Все в мене в порядку. А я напрацювалася і йду додому. О, з цієї сторони краще моя розсада видно. Ой, не померзло нічого, слава Богу, у мене в цьому. Тільки треба вже чи підсипати землею. Щось таке високе поробилося. Ладно, вже завтра буду, бо дощ іде. Треба, зараз заберу молоток і пакел. Чоловік кинув, бо повів корову вже додому. Ще ранувато, але дощ. Хто зна, ми вже боїмося, як тоді така була злива, ми <laughs> якраз в неї попали та промокли до самих ниточок. Да? Все вже, полизав? Рижик. Кс-кс-кс. Рижик. Облизується, тільки облизується. Ах, і хитрун. Так, молоток зараз положимо воду. Так, ну а я піду додому, бо спина мокра, наробила. Так, ну, друзі, ось я прийшла вже із двору, переоділася, бо спина була трошки мокра. Наробилася там на дворі ще на тому. Я вам показувала. Прийшла тут, накормила своїх всіх подопічних. Так що все в мене в порядку, все під контролем. От, чоловік повів уже додому корівку, бо на дворі почався дощик. Так як і обіцяли, в нас на 3 дні стоїть дощ. Ось там на тому городі на горбику я посадила кабачки, а тут уже буду садити після дощу. Уже тоді і баштан буду садити, і кабаки, усе буду обсаджувати город, досаджувати. От. Так що це, друзі, такі справи. День уже йде до завершення. Ах. Діти сьогодні їздили в дендропарк у Кропивницький. Там у нас дуже гарний парк, де цвіте, квітне багато тюльпанів, всіляких нарцисів. Казала дочка, прийшла мені фотографії, я пороздивляюся. Так що отак, друзі. Всім бажаю мирного вечора, мирної ночі, здоров'я усім бажаю. От.
Всього самого найкращого. Жизнь продовжується, не дивлячись ні на що. От таке тепер наше життя. Ну, а всім бажаю всього самого найкращого. До побачення. Надіюся, що завтра ми побачимося. Всіх люблю, обнімаю. От, хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал. Кому цікаве село, як ми живемо в селі, як виживаємо. От. Так що такі справи. Кажу чоловікові, давай десь у травні купимо гусенят. Не знаю. Кажу дочці, давай сюди до мене онучат, хай пасу будуть пасти нам гусенят, виглядим. Ну, не знаю. Тепер я убідю. Трави повно. Ну, в общем, якось так. Пока-пока.